Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. Пане Михайло, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, дуже добре чую.
Тож, от, ну, ми маємо обговорити декілька дуже важливих тем, але мені здається, що найгарячіше це саме те, що росіяни близько 11-ї години сьогодні обстріляли ракетами Одеський порт. Це відбулося саме на наступний ранок після підписання от цієї угоди щодо експорту українського зерна. Чи наша угода в силі після цього?
Ну, по-перше, росіяни просто продемонстрували, що таке сучасна Росія. Тобто це країна, для якої немає різниці, що робити, як робити для того, щоб кінцево себе просадити на самісіньке дно. Це ключове. Що стосується саме стамбульських угод, дивіться, Україна не підписувала жодної угоди з Російською Федерацією. В цьому немає ніякого сенсу. Україна підписала угоду з Туреччиною і з ООН. Ця угода, ініціатива вона називається, вона говорить про те, що турецькі кораблі будуть під егідою Туреччини і ООН заходити в територіальні води України, потім в порти Чорноморськ, Південний і Одеса, забирати там певну кількість зерна, а в нас його там скопичилось на складах 18-20 тонн, тисяч мільйонів тонн. Тобто це та кількість, яка дозволить нам отримати, якщо ми все це продамо, отримати до бюджету, підкреслюю, до бюджету десь коло 10 мільярдів доларів. Це дуже вагомо, враховуючи, в якому стані знаходиться економіка воюючої країни. Після цього транспортні кораблі Туреччини виходять далі в територіальні води Туреччини і далі вже на ринок йде наше зерно. Це частина, яка стосується нашої угоди. Що стосується росіян, росіяни взяли на себе інше підписання іншої угоди, знову ж таки, з Туреччиною і ООН, про те, що вони своє зерно, своє добрива, свою хімію вивозять теж, ну і продають на глобальному ринку, і в той же час не втручаються в роботу транспортних коридорів, про які я сказав тільки що.
Ну от саме, а ми бачимо, що вони вже втручаються, тобто вже Одеський порт був обстріляний.
Безумовно.
Ви сказали про те, що ну от вони знову пробивають дно. Але ну дивіться, ми ж розуміємо, що вони роблять це не просто так. От яку мету ви тут бачите? Тому що я можу, є мої припущення, зрозуміло, що вони ну не мають якогось серйозного ґрунту, але все рівно ну ми можемо розуміти, що таким чином росіяни хочуть примусити нас до перемир'я. Про це говорили, про що до цього були побоювання ще до підписання цієї угоди, ну, щоб примусити нас, щоб на півдні ми зупинили наш контрнаступ, нібито вони тоді не будуть стріляти. Ну і є ще інше таке припущення, що от за допомогою цієї угоди, яка не буде працювати, тобто вивозити нічого ми не зможемо, тому що вони будуть нас обстрілювати, саме дестабілізувати ситуацію в регіоні, ну тому що люди, наприклад, в Одеському регіоні будуть переживати за свою безпеку, і росіяни, ну, за допомогою своїх диверсантів будуть, ну, саме розхитувати регіон. Яку ви ціль бачите? От вони зараз обстріляли. Навіщо?
Ну, по-перше, ніякого перемир'я на півдні не буде, бо це не входить в домовленості, які стосуються саме зерна і зернових коридорів. Це треба чітко зафіксувати. По-друге, більше того, сказано, що якщо російські військові кораблі підійдуть до транспортних коридорів в територіальних водах України, ми будемо використовувати військову силу для того, щоб зробити з ними те, що і треба робити. Тобто нічого не змінилось з точки зору забезпечення роботи там. Це друге. Третє. Мені видається, тут не те, що мотиви, не про мотиви треба говорити Російської Федерації, а говорити про безмотивність і дикунство цієї країни. Вони навіть самі не розуміють, що вони коять, коли, наприклад, підписали вчора певні угоди, взяли на себе певні зобов'язання, а сьогодні вже атакують порти в Одесі.
Ну, пане Михайло, ну ми ж думаємо, ну, що вони такі вже тупі.
Бо на них
Ну, я впевнений, що в них є якийсь розрахунок, що вони роблять це з якоюсь метою. Вони точно бачать, ну, якби ось точка А, ну, тобто ми підписали цю угоду, і от точка Б зранку вдарили росіяни по нашому порту.
ви просто трошки перебільшуєте їх інтелектуальні можливості. І дивіться, весь хід війни, він йде дуже дивно з точки зору аналізу. Вони взагалі не розуміли Україну, вони взагалі не розуміли Західний світ, вони взагалі не розуміли, якого типу війна сьогодні йде. Тобто вони не готові були не аналітично, не з розвідувальної точки зору, з будь-якої іншої точки зору. Вони всього цього не розуміли. І вони припускаються постійно помилок. Дивіться, вони віддають нам Київську область, вони навіть не розуміють, що після того, як ми туди зайдемо і побачимо все, що вони там накоїли, це абсолютно чітко змінить емоційне сприйняття цієї війни в Європі. Але ж вони виходять з Київської області і залишають всі докази своїх військових злочинів. Вони навіть, дивіться, вони знищують Маріуполь в прямому ефірі. І вони при цьому навіть не бачать, що весь світ дивиться на це з подивом. І тому не буде зміни відношення до російської армії. Але ж вони це роблять. Вони так само робили з Лисичанськом, вони так само робили з Сєвєродонецьком і таке інше. Вони постійно роблять ті самі помилки. І в даному випадку вони роблять те ж саме, що вони робили постійно. Тобто вони крилатими ракетами б'ють по Одесі, вже розуміючи, що там є підписання деяких документів, які, дивіться, це ж не для Європи і не для Сполучених Штатів. Це якраз під тиском, як мені видається, Росія пішла на ці певні домовленості саме під тиском Індії, Китаю, арабських партнерів, потенційних партнерів Російської Федерації. Тобто і таким чином вони в прямому ефірі знову ж таки наносять крилаті удари по портам Одеси, і таким чином репутаційно вони вже навіть для своїх партнерів будуть виглядати нікчемно. Ну це ж треба розуміти. Але я ще раз хочу підкреслити, для сучасної Росії це є нормальним типом поведінки. Чому? Тому що вони неадекватно сприймають свої дії. Вони вважають, що вони таким чином кажуть, дивіться, які ми круті, ми можемо собі дозволити, а ви нам в відповідь нічого не зробите.
Ну, знаєте, ну так і здається, тому що ну ми ж не маємо якихось гарантій безпеки, крім того, ну те, що ви казали, ви писали про це, що якщо буде якась провокація, то буде негайна військова відповідь. Ви тільки що про це говорили, але ми не маємо гарантій там з боку Туреччини, що якщо там десантний корабель почне рухатися в бік, наприклад, тієї ж Одеси, що Туреччина ж ну точно вона не буде стріляти по цьому російському десантному кораблю. То вони, в принципі, праві, вони можуть робити, що хочуть, і ніхто їм не відповідає, крім, зрозуміло, України.
Так, я тут теж внесу ясність, щоб було зрозуміло. Розмінування берегової лінії не буде. Це перше. Друге, є безпечний фарватер, він і так є сьогодні, і він буде тільки використаний тільки для транспортування. Він дуже маленький, цей фарватер, і він буде під контролем саме Збройних сил України. Вони нанесуть будь-який удар будь-яким десантним кораблям. Я просто не зовсім розумію, як вони туди доберуться, якщо вони сьогодні цього зробити не можуть, тому що вони будуть знищені відразу. Все, що може Росія робити по Одесі, на жаль, це якраз обстрілювати крилатими ракетами з Каспійського регіону. От все, що це може робити Російська Федерація. Вона, як ви бачите, це робить. Що стосується Туреччини і ООН, так це ж вони взяли на себе зобов'язання перед всім світом доставити українське зерно, забрати його з порту. Це ж вони домовлялись з Росією, що вони будуть вести оце на транспортних кораблях, і щоб Росія не знищила транспортні кораблі з зерном українським. Це ж не Україна домовляється з Росією. Саме я маю на увазі саме про транспортування. І ми будемо чекати сьогодні, безумовно, оцінки обстрілу українських портів, де мають іти перевалочні роботи, тобто де мають якраз грузити зерно на кораблі. Ми маємо почути оцінку Туреччини і ООН того, що робить Росія. Це дуже добре. Дивіться, там певна низка країн постійно говорять, ну, може, Росія десь там, да, воює з Україною, але певні домовленості вона все ж таки буде виконувати, якщо візьме ці зобов'язання перед іншими країнами. Ну, дивіться, вона взяла зобов'язання перед Туреччиною і ООН про те, що буде безпечний коридор для транспортування зерна. Нас це не обходить. Це вже будемо чекати на оцінку з боку цих двох інституцій, як вони оцінюють поведінку Російської Федерації. І це добре.
Ну, давайте почекаємо, справді, давайте почекаємо. Вже 3 години минуло після обстрілу Одеського порту. Ми поки що не маємо реакції Туреччини та ООН. Ну, сподіваємося, що вона, ну, з'явиться.
Але я додам, це дуже важливо, тому що, дивіться, оці дії Росії дискредитують в тому числі репутацію, знову ж таки, ООН і, знову ж таки, Туреччини. Тобто вони їх дискредитують, тому що це ж вони посередники, правильно? І це для глобального ринку дуже суттєво. І це має розуміти і Туреччина, і Анкара, і саме ООН. Вони мають це розуміти, що такі дії Росії репутаційно б'ють в тому числі по Туреччині і по ООН. І це дуже...
Ну, це ляпас, це справді ляпас щодо того, ну, саме в бік і ООН, і Туреччини. Давайте тоді до іншої теми, також дуже важливої. Це тема щодо того позбавлення громадянства українського деяких персонажів. Тут є Геннадій Корбан, є Ігор Коломойський, Вадим Рабінович.
Дуже дивна історія. 22 липня ми знаємо, що на польсько-українському кордоні Корбана було затримано, у нього вилучений український закордонний паспорт. Дуже була дивна комунікація щодо того, чи насправді це відбулося. Ну, я маю на увазі позбавлення українського громадянства. Я от хочу вас запитати, я впевнений, що ви в курсі ситуації, навіщо це зараз і хто від цього виграє взагалі?
У мене дуже короткий коментар. Всі укази, що стосуються персональних даних, а це укази про набуття чи вибуття з громадянства України, не коментуються нами. Це може коментувати тільки сам набувач чи та людина, яка втратила громадянство, і чи його представники і таке інше. Тобто вони мають сказати, чому це відбулося, які були для цього підстави законні, і чи не було таких підстав і таке інше. Ми не можемо коментувати все, що стосується персональних даних, бо це приватне життя людей.
Правильно, приватне життя людей. Ну, все-таки, давайте тоді оцінимо просто рівень комунікації. Ви ж можете оцінити, правильно. По-перше, хтось, і тут кажуть про те, що це джерела в ГРУ та Офісі президента, зливає журналістам цю інформацію щодо того, що от можуть позбавити громадянства Коломойського, Корбана, Рабіновича, там ще є депутат від «Слуги народу». Далі з'являється якийсь незрозумілий указ, скан цього указу без підпису. Його спочатку публікує представник партії «Батьківщина» Сергій Власенко, потім його постять у себе в телеграм-каналах представники Офісу президента, наприклад, Сергій Лещенко. Ну і далі ми маємо таку ситуацію, що насправді ніхто не розуміє, що відбувається, ну і далі саме затримують Корбана. Як ви оцінюєте такий рівень комунікації? Ну, ви є частиною Офісу президента, ви є радником, тож от чому саме так відбувається?
Дуже чудові питання. Я особисто оцінюю вкрай негативно подібний рівень і комунікацій, і оцю традицію теорії змов, оце вкидання там через анонімні канали якихось документів з коментарями, оце конспірологію, все, що ми бачимо в цьому кейсі. Я взагалі вважаю, що держава або працює по жорстким правилам, якщо не можна комунікувати все, що стосується особистості і її там прав чи порушення прав, це має так тільки відбуватись, не треба хайпувати на цьому. Після того, як були вже відповідні заяви, наприклад, того ж пана Корбана, потрібна вже комунікація з боку цих правоохоронних органів, які мають пряме відношення до цієї ситуації. Не боятись треба цього. Тобто треба свої мотиви постійно проговорювати, в публічному просторі це робити. Тобто, дивіться, моя позиція така. Я взагалі вважаю, що треба нам вже позбуватися цієї компроматної складової і політики, і в медіа. Тобто треба відмовлятись від конспірології, від цих зливів через анонімку, через ботферми, через все це. Треба напряму виходити.
Зрозуміло, коли є указ, він закритий, він не друкується, чи нема указу, вони не друкуються, ці укази, бо вони стосуються, знову ж таки, підкреслюю, приватного життя людей. Після того, як це вже є в публічному просторі і є позиція, наприклад, пана Корбана, то потрібно, щоб правоохоронні органи паралельно виходили і давали вже пояснення мотивацій. Все, от тоді ця система буде працювати. Ми маємо навчитись працювати прозоро і по правилам. Це моя особиста позиція. Тому,
Ви говорили про це з Сергієм Лещенком, наприклад? Ну от він публікував цей указ і, ну, не підписаний, але все рівно, ну, він також є частиною Офісу президента.
безумовно, внутрішні наші процеси, в тому числі дисциплінарні, ми ж не будемо публічно обговорювати, але є певні засади, яких мають дотримуватися всі працівники, які виходять з тою чи іншою публічною комунікацією від імені Офісу президента. Я взагалі вважаю, що треба коли дивитись на те, хто ти є, для того, щоб щось там, наприклад, хайпити в будь-яких своїх соціальних мережах.
Добре, ну все рівно ми можемо оцінити, як це може повпливати на обстановку в Дніпрі. Я маю на увазі те, що Геннадій Корбан затриманий, те, що він не може повернутися на територію України. Ми пам'ятаємо про те, що він є керівником територіальної оборони Дніпра. Тож, от як ви гадаєте, як це вплине на обороноздатність Дніпра? Воно є прифронтовим містом, дуже важливим. Ну, всі міста є важливими, але Дніпро також.
Я вважаю, що місто Дніпро набагато більше, ніж конкретні окремі особистості. Там є і військово-цивільна адміністрація, і є дуже непоганий губернатор, ну, тобто є дуже непоганий очільник області, пан Резніченко. І я вважаю, є дуже непоганий мер міста, пан Філатов. Я думаю, що, в принципі, Дніпро, як і будь-яке інше місто України, на 150-й практично день війни абсолютно готово для того, щоб вести ефективні оборонні дії.
Добре, ну от є ще далі, ви розумієте, от що далі відбувається? От ми побачили спочатку ці вкиди, ви вже охарактеризували, що це неправильна була комунікація. Далі ми побачили конкретні дії, затриманий Геннадій Корбан. А далі, от саме 22 липня вночі, ну це там ще різниця в часі, Вікторія Спарц, відома нам вже конгресвумен від республіканської партії, вона опублікувала нове своє звернення. Тут я маю процитувати. Тут вона вже пише про те, що президент Зеленський має дати відповіді українському народу, чому Андрій Єрмак створює диктатуру як таку, прикриваючись війною, що триває. Єрмак фактично взяв під контроль усі інституції та погрожує всім, хто виступає проти влади. Та-та-та-та-та. Зараз вони вирішили атакувати людей, яким просто пощастило зустрітися зі мною в якийсь момент і не є їхніми політичними маріонетками. І тут йдеться саме про Геннадія Корбана, вона саме на нього посилається. Ну і далі вона вже пише про те, що президент Зеленський повинен надати відповіді Конгресу, якщо він хоче, щоб американський народ довіряв і підтримував Україну. Тобто, якщо раніше вона зверталася до Байдена, Джозефа Байдена, президента США, яким там вона хотіла, щоб надавав якісь коментарі, зараз ми вже маємо в цій історії, вже вплутали президента України. І це все через історію з Геннадієм Корбаном. До чого це може призвести? От якою може бути далі наша реакція?
Ви фантастично правильно ставите питання. По-перше, я не зовсім розумію, навіщо під час війни масштабувати локальні конфліктні ситуації, які мають певне компроматне забарвлення. Це не зовсім мені зрозуміло. По-друге, мені не зовсім зрозуміло, чому потрібно постійно втручатись у внутрішню справу в Україні. Да? Ну, тобто ми ж не можемо втручатись, наприклад, в американські справи, в політичні, я маю на увазі внутрішньополітичні. Все, що стосується, наприклад, партнерських відносин, там зброя, гуманітарні програми, фінансові програми, програми підтримки, медійні програми між Україною і Сполученими Штатами, да, це треба коментувати, в цьому треба розбиратися, таке інше. По-третє, мені видається, що це просто масштабування саме локального конфлікту, тому що, ну, певно, сторона пана Корбана має проговорити, в чому претензії до нього, чому по закону було зроблено оце, що зроблено, і чому його не було допущено на територію України. Це, певно, він має прокомунікувати, ну, тому що це, знову ж таки, стосується його персональних даних. Після цього, певно, хтось з правоохоронних органів також прокоментує це. Ну, я не бачу тут підстав для того, щоб втручався хтось на рівні Конгресу Сполучених Штатів. По-четверте, ну, я не думаю, що треба продовжувати демонізувати пана Єрмака, да? Тобто не треба шукати, знаєте, це якби виглядає таким чином, от десь води немає, да? Десь щось там хтось вистрілив кудись, все, в цьому винний пан Єрмак. Ну, ми не можемо йти по цьому шляху, да? Бо це шлях в нікуди. Давайте так, є зони відповідальності конкретних галузевих людей. Є питання до пана Корбана. Можливо, вони неправильні, але, будь ласка, з одного боку є адвокатська група пана Корбана, вона може заявити все чітко, конкретно. В нас такі претензії до держави Україна, в нас ці претензії. З іншого боку, є конкретні правоохоронні органи, в даному випадку це МВС, представники МВС, міграційної служби, да? Вони дадуть свої пояснення, в чому є претензії до пана Корбана, якщо це потрібно робити в публічному просторі. Все, крапка. Я ще раз підкреслюю, взагалі це є традиція України масштабувати маленькі, да, вони чуттєві, але вони маленькі кризові ситуації, масштабувати їх і вже не дивитись на те, що в нас Росія, в нас війна, нам потрібне постачання зброї, нам потрібні фінансові програми з нашими партнерами і таке інше. І ми маленьку кризову ситуацію робимо великою масштабною проблемою. І починаємо потім на цьому спекулювати.
Так от саме, вибачте, будь ласка, так от саме ця маленька, як ви кажете, кризова ситуація призводить до того, що ми отримуємо величезний скандал ще й на міжнародному рівні. Я тут маю озвучити, на що посилається пані Спарц. Це, ну, обговорюється, скажімо так, в внутрішніх колах, обговорюється в медіа, в тому сенсі, що саме Борис Філатов та Геннадій Корбан зустрічалися якось з конгресвумен Спарц. Ну і нібито то перше звернення, яке вона написала, де там вона знову, ну, спочатку звинувачувала також, ну не звинувачувала, а попросила, щоб Джо Байден пояснив, чи є у пана Єрмака якісь російські зв'язки. Що от нібито це саме Корбана та Філатова підозрюють в тому, що вони якби її на це спровокували. І зараз ми бачимо те, що його позбавили таємним указом, його позбавили громадянства. І ми бачимо, що цю якусь маленьку незрозумілу історію ми отримаємо, вибачте, шалений срач, який, ну, насправді відбувається під час війни. Наскільки це доречно взагалі?
Зразу скажу, абсолютно недоречно. Перше. Друге, таємні укази по громадянству всі. Тобто це не стосується там конкретних осіб, це всі таємні укази, вони не друкуються, не коментуються органами влади, крім якщо це не робить сама людина, яка чи набула громадянство, чи втратила. Це друге. Третє, дуже важливо зрозуміти, що я вважаю, будь-які зустрічі будь-кого з будь-ким не є підставою для того, щоб юридично коректно позбавити громадянства когось, чи там ще якісь юридичні дії вчинити. Я думаю, ви ж розумієте, що є певні юридичні дії, які є коректними і які можна буде проговорити, якщо пан Корбан захоче їх проговорювати в публічному просторі. Це третє. Четверте, я ще раз повернусь до початку, ви абсолютно праві. Я взагалі вважаю, що все це маленька історія, яка має, набагато меншу ціну, ніж того, що ми сьогодні бачимо. А це правильно, це проблеми невірної комунікації на вході. Треба було пояснити це разом з паном Корбаном, що відбувається. Тобто стоїть він зі своїми, наприклад, юридичними представниками, консультантами, і стоїть представники державних органів, які говорять, дивіться, оце підстави, це не підстави і таке інше. І оцей діалог ми мали би побачити. Тому що все інше – це виключно медійна спекуляція з точки зору, що хтось з кимось зустрівся і щось там сказав чи не сказав.
Добре, є ще інша історія. Ну, ви вже коментували те, що там відбулося саме відставки, ну, спочатку відсторонення, потім вже і відставки саме Івана Баканова, так, очільника СБУ, і Ірини Венедіктової, очільниці Генпрокуратури України. От ми бачимо іншу історію також тут. Ну, ви говорили про те, що от таким чином оптимізували управління, можемо там далі саме про це не говорити. Але ми бачимо те, що зі стартового такого составу передвиборчого, так, біля президента Зеленського залишилися тільки Андрій Єрмак та Кирил Тимошенко. Ну, от ви саме приєдналися до команди у квітні 2020 року. Ну, і ви пам'ятаєте, там же ж було після того, як звільнили Баканова, оце фото, де є президент, Рябошапка, Данілюк та Баканов. Ну, тобто їх вже немає в команді президента. Як ви вважаєте, чи це добре, що Володимир Зеленський позбувається друзів у своєму оточенні?
Володимир Зеленський не позбувається друзів. Володимир Зеленський формує команду, яка може відповідати адекватно на сучасні виклики. Виклики, які стоять перед Україною, постійно змінюються. Це ж як в житті. Ти заходиш під рішення певної задачі, в тебе є певне коло людей, які мають вирішувати, операційно вирішувати ці завдання. Потім ти бачиш, що завдання міняються, характер завдань міняється. І тому, безумовно, тобі потрібні інші виконавці. Інші виконавці, які на більш іншому рівні психологічної готовності, професійної готовності, можливості швидко реагувати на ті чи інші зміни. Вони інші мають бути. І ти міняєш. Дивіться, це ж не якраз, мені видається, питання трошки дивно звучить, тому що ви говорите, що от він набрав певну кількість друзів, наприклад, і все, і ці друзі мають з ним відбути так само, як він 5 років президентства. Ні, це ж...
Ні, я впевнений, що не мають бути, що не можна обирати саме друзів, ну, тому що, наприклад, на прикладі Івана Баканова ми і побачили, що це людина, ну, яка не мала ніякого досвіду праці в силових органах, ну і ми побачили, які проблеми далі з цього були.
Так. Мені видається, що одна з ключових характеристик пана Зеленського – це саме те, що він готовий міняти, змінювати менеджерський склад для того, щоб отримувати більш ефективну роботу по напрямкам. Це ключове. Все. Тобто для нього не існує ти мій друг чи ти не мій друг. Для нього існує функціональна можливість людини виконувати в нових умовах. Підкреслюю, бо дивіться, сьогодні у нас криза, така масштабна, суттєва криза, да, війна. Це просто практично повністю міняє тип ведення, управлінський тип. Тобто повністю змінює його. Треба, щоб люди були набагато більш активними, агресивними в доброму сенсі цього слова, з точки зору, щоб вони активніше відповідали на те, що вони роблять. Все. Оце мотивація. І я вважаю, що це навпаки дуже гарно для управлінської системи будь-якої, не тільки державної управлінської вертикалі, а для будь-якої системи, в тому числі в бізнесі, коли CEO, людина, яка відповідає за стратегію розвитку того чи іншого підприємства, в даному випадку держави, щоб він чітко оцінював роботу того чи іншого операційного менеджера і, якщо треба, міняв його, незважаючи на те, хто був цей менеджер до того, як він став CEO. Ну, людина стала.
Пане Михайле, тоді останнє, що запитаю вас. Ну от ми бачимо такого дуже токсичного Олега Татарова для наших слухачів. Поясню, що він є заступником керівника Офісу президента. Чому токсичний? Ну, тому що він працював в МВС з поплічником Януковича Захарченком, він виправдовував силовий розгон Майдану. Зараз от навіть вже у людей на вулиці можна запитати, кого ви ненавидите, вони ненавидять Татарова. У чому його така надзвичайна цінність? Ви ж точно знаєте.
Надзвичайна цінність, тому що він, дивіться, у нас є медійна складова, ну, тобто репутаційна складова. Да, безумовно, я з вами тут погоджуюсь, що репутаційні складові в Україні, в нинішній Україні, в умовах нинішньої України не завжди працюють. Тобто треба опікувати своєю репутацією, це дуже важливо. Тобто репутація має бути максимально прозора, чиста для того, щоб ти міг робити кар'єру, там, в тому числі в державних органах. Тут я з вами погоджуюсь, репутаційні капітали в сучасній Україні все ще не працюють.
А з іншого боку, якщо ми говоримо конкретно про пана Татарова, ми говоримо про те, що він є дійсно функціонально, абсолютно, він не є політиком, тобто він якраз не продає там піар-складову. Те, що ви перерахували, це він був змушений, я як розумію, медійно це коментувати, тому що це були дуже страшні часи для України, і там, певно, не зовсім всі виконували свої ролі. Я маю на увазі, якщо ми говоримо про останні часи, чи там дні життя, не життя, а перебування в президентському кріслі пана Януковича. Але з точки зору функціональності, Татаров якраз відноситься не до політиків, які багато говорять, а мало розуміють систему, в якій він працює. Він якраз є функціональною одиницею, яка чітко розуміє, що треба для того, щоб правоохоронні вертикалі, особливо в умовах війни, працювали ефективно. Все. Оце єдиний критерій, підкреслюю, для президента не існує друга Татарова, для президента існує функціональна одиниця пан Татаров.
Тобто те, що він кидає тінь на самого президента Володимира Зеленського, його не турбує. Ну, ми знову тут повертаємося до репутації.
Да, добре, але дивіться, я не можу казати, турбує чи не турбує. Президента взагалі все турбує з точки зору, знову ж таки, репутації держави як такої. Але він виходить, він жертвує певною кількістю репутації особистої подекуди, да, не тільки в даному випадку, а взагалі постійно. Президент бере на себе постійно репутаційні удари. Але він хоче отримати функціонально спроможну державу, яка буде виконувати ефективно ті функції, ну, наприклад, якщо ми говоримо про правоохоронну вертикаль, ті функції, які для президента дуже важливі сьогодні, в умовах війни. Які рішення кадрові він буде приймати пізніше, це вже інше питання. Але сьогодні він вважає, це ж президентське рішення, він вважає, що ця вертикаль ефективно модерується. І це в умовах війни єдина можлива характеристика.
Пане Михайло, я зрозумів вашу відповідь. Дякую дуже за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку. Далі у нас будуть новини. Після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.